Всім привіт, шановні пані і панове. Нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Також будуть саджанці і будуть обробки від шкідників і хвороб. І дуже скоро добавлю, ще буде ґрунт, вермікомпост спеціально для наших рослинок, особливо для вирощування розсади, він дуже гарний. Якщо ви хочете щось придбати, ви нажимаєте, наприклад, ось томати, вибираєте нужний вам сорт, іде тридцять гривень за десять штук. Тобто, якщо ви додаєте в корзину один раз, то у вас з'являється в корзині тридцять насінин нужного томата. Якщо вам нужно двадцять, то, звичайно, нажимаємо ще раз і так клацайте, скільки вам потрібно. Обрали томати, наприклад, переходимо, якщо вам потрібно, допустимо, саджанців, обираємо. Один саджанець, одна штука двісті п'ятдесят гривень. Тобто ви нажали раз, один кустик у вас є. Нажали двічі, у вас буде два кустика п'ятсот гривень. Ну і так далі збираємо наше замовлення, все, що вам потрібно. Всім рекомендую брати триходермін, бітоксибацилін і актофіт. Три препарати по одній пляшці вам хватить на весь сезон для обробки саду, для обробки дерев. Навіть кімнатні рослини можна обробляти від шкідників та захворювань. Тобто лист гризущий, лист сосущі та грибкові вам будуть не страшні, якщо ви в комплексі будете їх використовувати. Як це робиться, я зроблю скоро відео, і на каналі вже є відео, як це я робив, я вам показував минулі роки. Тобто оці препарати, особливо триходермін в жидкій формі, я всім завжди рекомендував. Сухий не завжди працює, він теж добрий, теж, якщо можете, придбайте, але дуже часто він іде підробний. Це живий триходермін, його треба зберігати в холодильнику, обов'язково звертайте на нього увагу. Якщо не в мене, то шукайте у себе, купуйте, тобто хто захоче, той знайде. Як оформляється сам заказ? Коли ви зібрали нужні вам позиції, все перебрали, натискаємо «Оформити заказ», вводимо свій телефон, місто, куди ви заказуєте, відправляємо тільки новою поштою, оплачуєте. І дуже важливо, після того, як нажали «Оплатити», підтверждайте заказ у себе в телефоні або на комп'ютері в вашому банку. Тому що якщо ви перший раз робите на якомусь новому сайті заказ, то це треба зробити, а далі потім або один, два, три рази робите заказ, далі воно автоматично все підтверждається. Бо дуже часто мені пишуть, що зробив заказ, сайт висить, глючить, я не можу е, заказати, чому так? Е, це тому, що ви не підтверждаєте у себе в приложенні, в своєму, в своєму банку замовлення. Не спішіть, уважно дивіться, і все у вас вийде.
Це у мене ФОП, ви отримуєте чек. Це для тих, хто переживає, що мене обманять, там нічого не пришлють, там будуть мої дані, тобто замовлення сто відсотків вам буде відправлено. Єдине, що зараз йде війна, всі знають, бувають затримки. Дуже часто у нас буває так, що відділення не працює, якщо йде тривога, нова почта зовсім не працює і не завжди виходить здати посилки. Тобто, якщо будуть затримки, то всіх, звісно ж, буду попереджати. Якщо вибирати, тут дивіться, кому що подобається, насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб, тобто можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт, також буде ссылка на мій телеграм-магазин, на мій вайбер, на мій інстаграм. Все там можна переглядати, на YouTube канал, в інстаграмі постійно викладаю короткі відео, все, що я як роблю, в ютубі теж їх буду викладувати. Скоро ми вже починаємо з чотирнадцятого лютого висаджувати перець, потім через сім-десять днів баклажани, потім через сім-десять днів помідори. І отак поступово все буду показувати і розказувати. Так що, кому цікаво, заходьте, обирайте, що вам подобається. Сайт уже працює. І ще ми тільки запустили сайт. Якщо будете сталкуватися з якимись проблемами та багами, то пишіть мені на Viber, що у вас не виходить, будемо допрацьовувати. Тобто тільки запустили сайт, можливо, будуть якісь проблемки, про них обов'язково нам кажіть. Отже, шановні пані і панове, всім раджу своє насіння, обробки від шкідників, від хвороб. Обирайте, і всім буде щастячко, всіх будуть гарні урожаї. Зо мною ви зможете все це вирощувати і получати дуже гарні урожаї. Також в самому кінці, ось дивіться, у нас є акціонні бокси. Я вам вже їх показував. Наповнення боксів почти в два рази перевищує по ціні насіння. Тобто насіння буде, якщо бокс заказуєте за чотириста гривень, там насіння буде на сімсот-вісімсот гривень. Насіння йде по десять штук кожного сорту, і в телеграм-каналі є детальний опит, опис, скільки чого буде там покладено. Тобто ви можете перейти, передивитися і обрати потрібний вам бокс. Отже, шановні пані і панове, переходьте, дивіться, обирайте і всім гарних врожаїв. Мирного неба, до побачення.